Всім доброго часу доби! Мій позивний Інтерпол, і сьогодні я розповім вам про новітню систему активного захисту від FPV дронів, в розробці якої ми потребуємо вашої допомоги. Ми гурт однодумців ініціативних військових розробників. Поки що не компанія в юридичному сенсі цього слова, але називаємо себе Perun-Energy Defence. Зараз ми розробляємо комплекс активного захисту від дронів та баражуючих боєприпасів. Спосіб управління дроном противником не має різниці, будь то передача даних через радіочастоту, оптоволокно або завідомо запрограмований маршрут. Комплекс діє наступним чином. Виявлення дрона за допомогою трьох видів детекторів – акустичного та візуального, третій є нашою комерційною таємницею. Команда на ураження і безпосереднє здійснення ураження за допомогою специфічного потужного електромагнітного імпульсу. Цього імпульсу достатньо для виведення з ладу всієї електроніки, яка є в дроні противника. Прогнозовано, в більшості випадків детонація бойової частини дрона не відбувається. Наразі планується розробка двох типів комплексу, кожного по два види. Перший комплекс активного захисту – це установка на мобільній основі, тобто може встановлюватись на легку автомобільну техніку, важку автомобільну техніку та броньовану техніку. Перш за все, варто розуміти, що ця система – це є last wall, остання стіна захисту, тобто дрони, яким вдалося оминути засоби РЕБ, будуть знищуватись цим комплексом. Комплекс активного захисту на мобільній основі буде абсолютно автоматизований та автономний. Він не задіює механізми та джерела живлення машини, на які встановлюється. Керування відбувається за допомогою декількох перемикачів, які легко освоїти без спеціалізованого навчання. Короткі характеристики. Одночасне ураження 12 об'єктів противника. Радіус ураження 8 метрів. Це наразі в тестовій розробці. Планується розширення до 15 метрів і більше. Запас уражень на одному заряді здатний здійснити до 5000 так званих пострілів. З збільшенням дальності цей показник може змінитися. Орієнтована собівартість одної системи мобільного комплексу активного захисту 120-150 тисяч гривень. Другий комплекс активного захисту – це стаціонарна установка, призначена для використання на землі, будівлях, деревах або річкових чи морських судах.
І, в принципі, в будь-якому місці, яке дозволить ваша уява. При поєднанні кількох комплексів можливо зробити захищений периметр навколо певного об'єкту, позиції, складу та іншого. Комплекс планується розробити в такій комплектації, щоб його було легко переносити та складати за методикою конструктора на місці. Короткі характеристики фактично ті самі. Відрізнятись може запас кількості уражень, пострілів та орієнтовна собівартість. Одна система коштуватиме від 90 тисяч гривень. Також є бачення третього типу комплексу активного захисту, який може стати не просто захистом, а зброєю захисту. Але для цього нам потрібна колаборація з розробниками дронів типу «Крило». Тож, якщо ви дивитесь це відео, напишіть нам, будь ласка. Концепція полягає в тому, щоб розмістити подібну, але дещо змінену установку на дрон типу «Крило», який буде мисливцем на дрони типу «Шахед», «Герань» або дрони-розвідники противника. Звичайно, для втілення цього всього необхідно пройти непростий шлях. Зараз ми зорієнтовані на розробку 4 моделей, двох для мобільної основи та двох стаціонарних, щоб провести на них випробування максимально близькі до реальних бойових дій та внести необхідні корективи. Ми зацікавлені в найшвидшому випуску нашого продукту на користь Сил оборони України. Для цього нам потрібна зараз ваша допомога. Оголошено збір на 600 тисяч гривень. Це та частина суми, необхідної для реалізації продукту, яку ми не можемо закрити власними силами. Наразі вже вдалося зібрати близько 13 тисяч гривень. Але дуже важливо, щоб збір на цьому не захлинувся. І ще хочу додати від себе, що персональною винагородою за найбільший донат буде можливість обрати назву для цього комплексу. Не тільки донат, а лайк, коментар під цим відео або ж його поширення також є внеском у гідну справу. Тож ви знаєте, що потрібно робити. Дякую за те, що подивились це відео. Малих донатів не буває.